Привіт закінчився, як на мою думку, самий швидкий івент, який на проходження мені саме він більше раніше подобався, бо там мало е, цих, як його, мало етапів і проходиш собі на, на швидкість, все як має бути, не треба це пі- Але, блях, є одна проблема. Проблема в тому, що ребята займають со старта, скажімо, ті, в кого є банда зелених, займають призове місце, і ти туди не, не втиснешся. Тобто я бачу, що призове зайнято, я далі не стараюсь. Тут зайняв третє, ребята. Ну, повезло, короче. З одним чуваком ми ще там змагалися. Ну от. Що там випало? Блядь, опять якась шкура динозавра. Нахрена вона мені надо? Фіолетовий на польового командира. Ну, короче. От, бачите, які здобутки, ну хоча б дві шмотки я зацепив, вже, вже непогано. Зараз подивимося, хто це у нас тут е, випала. Фракція стратегів. О, так фіолетових в мене є. Ну, в мене польовий оцей, по-моєму, тільки командир. Він, по-моєму, польовий командир, да. От, але, бляха, Тіріон мені більше іграбельний, чим цей. Бляха, хто ще тут є з фіолетових? Ну, це явно не поль, це придворний стратег. І Тіріон теж, по-моєму, з короною, да. Хорошо, ну. Робить нема, що там далі. А це, це хто такий ідеаліст? Ага. Ну що ж, на. О, прикольно, на цього теж. Короче, в мене бачу цього меча багато де міг би зайти, але саме краще він, звісно, підходить. О, кстати, а це хто такий? Польовий командир чи не інтересно? Да, і це диви, хорошо підходить на, на двоїх, по суті. І цей польовий теж командир. Ну, саме більше. Хоча, в принципі, Еймондом я хорошо граю. Тут пацан вообще бачу, хоче все забрати собі. Ё-моё, яких скільки строй. Так, все, це я вже, вже роздивляюсь. Все, давайте сюди. На Еймонда. В принципі, саме краще вона йому підходить, нема що тут розмусолювати. Отлично. Все, тут прям цього меча можна і підкачати, дуже хорошо він підходить. Так, і стрілок ще в нас. Чи хто в нас? Стрілок. Стрілок синій. Ну, цей синій нам ми не граємо ним, граємо. То, бляха, стрілками я не знаю, Грейджоєм саме більше, наверное, буду грати скоро, коли там подокачую. Поки що тут, а, о, диви, що це воно тут мігає. Ага, дивись, сюди підходить, вона отлично, дивись. Хорошо. Не по класу, правда, ні по чому не підходить, а ну-ка. А в неї є. Що тут в неї? Охотник, а там що? Що то взагалі за лук нам випав, чи не лук, що це таке?
Такий підклас. Охотник. О, так це ж на неї підходить краще. Давай одінемо, одягнемо їй оцю. Ой, не оцю, отмена. Оцю штуку. Давай, прием. Есть. Два раза, наверное, поменял. Не одинакові просто. Так, а цьому ми вдягнемо отак. Дивіться, Рамзі який розодітий, блін, все красивий такий вообще. Хто він, кстати? Безпощадний, ніхера собі. Як це ця безпощадність виглядає? От такий, типа, лук і такі рожки. Ну, наверное, на планшеті хорошо грати. Ну, тут, блядь, ніхто не сходиться. От, от тільки оце брасики на нього хорошо заходять. Що будемо бачити? Ну, в мене з цих. О, тут, тут, блядь, диви, скільки на лучники в мене взагалі тут запаковані, йо-моє, мама не горюй. А це хто такий? Охотник. О, то це вообще класно, можна буде його приодіти. Коротше, такі дві шмотки випали, в принципі, непогані. Е, хоча б не якась овечка, як обично, падає. Давайте крутанем трохи. Мені би дозбирати, бляха, жовтого було б хорошо. Або червоного. Ну, тут все одно не хватить ні на того, ні на того, ну хоч подивимось, що попаде. Тоже в мене зараз після останніх призивів, які ви там бачили, щось я там продублірував, один призив затопив. От, коротше, є ще поки кого качати. Тоже ви бачили, як піднялися квести. І тяжковато проходити, я навіть один не пройшов якийсь квест на ці, на зелені. На зелені жетони, бляха. Тупо не зміг пройти, там якийсь дід з собаками. Коротше, мене роз, розтерзали ті собаки. Так, коротше, червоного бачу, Коля вообще даже не падає. Так, ну все одно ще не хватає там, щоб когось улучшити із них до наступного івента підкачати. Соняч, сонячний вогонь саме із них такий востребований, як на мене, вообще, як жарить, то, то жарить. Вот. Тоже, бачите, дракон. По чуть-чуть одіваємося в легендарний шмот. Ну, бляха, треба дуже тщательно дивитися, з ким ти більше граєш, скажу так, і щоб підходили йому бажано, ну це бачиш, тігр, нахрен воно надо, щоб і по кольору підходило, і по класу. Тут щось я качав, це я вже не пам'ятаю, що відбій тривоги. Отлично. І що у нас ще? Що у нас ще я хотів подивитися? Жовтий, жовтий, жовтий. Еймонд. От Еймонда можна було б взяти. Він тут, мені кажеться, найближче. п'ятнадцять кусочків, якщо, якщо взяти, то Буде супер. Наступ, на наступний раз, можливо, дозбираю. Так, і червоний Крістон Коль. Де він? Я його взагалі, по-моєму, там не особо то й жалую і качаю. Ну, п'ятдесят кусків, да, йому найдовше треба до чотирьох зірок тягнутись. Короче, да, можна жовтого буде брати, але золото не хочеться витрачати, там нові герої анонсіровані. Тіріон десь скоро вийде, але я його ловити не буду. Ланністер. Де він? Де ти? Саме в кінці от є червоний. Ну, почти всі є Ланністери. Ну, такий він боєць ще й тим більше. Ну, мені він неукротимый, ну, красава. Мені він, якщо чесно, не дуже підходить. Бо цих бойців в мене вже як собак, бляха. Коротше, ребята, що моя порада, хто ще не догадався, я думаю, що вже всі здогадалися. Це те, що це те, що, ребята, треба розкачувати різні сім'ї. Скоро анонсували десь там запредельно не дуже далеко, що будуть війни альянсів. І я думаю, що там будуть команди. Ти не зможеш, типу, одною командою все грати, треба буде різними командами грати, тому, тому треба хоча б зо три компашки збирати. От я собі так прикину, у мене будуть це Ланністери, у мене це буде оці вільні міста, мабуть. У мене тут Дрого хорошо прокачаний, Дейнеріс випала. Можна ще Джораха буде підтягнути. Коротше, подивимося. Ну, якщо чесно, бачите, не дуже так сильно їх там прокачував всіх. Баратіони теж можна. От в мене так, я собі планую Баратіонів, мені подобається Ланністери і ці вільні міста. Вільні міста такі слабоваті, да. А от именно Баратіони такі более-менее. Ну, Болтони теж слабі. Короче, надо зо три команди таких прокачати, да і взагалі. Тут, кстати, тоже добавлять лучника, надіюсь, що якогось зеленого чи жовтого. Тоже непогані. Ребята, ну слабовато, конечно, у них тут їх мало. Це братство. Ну от. Не знаю, короче. Дейнеріс тут можна, конечно, підкачати, ну, когось із четверок. Но опять-таки не дуже багато їх. Але прикольна теж фракція. Тут вот тоже з Тормундом можна. Тут, тут є ще теж невелика фракція, але, але можна подумати. Пишіть, ребята, що ви там думаєте про ці війни. О, кстати, вот зелені. Тоже хорошо. По чуть-чуть. Ну, бачите, не дуже в мене сильніший перекос на Ланністерів, але і вони не супер то прокачані. От. Ночний дозор вже до всіх дійдемо Старки, я слабо прокачаний, але тем не менее, благодаря цим битвам бастардів Трохи є, можна щось спробувати. Таргаріїнів, кстати, теж у мене є чуток. Коротше, таке, таке, треба підтягувати, підтягувати хоча б, щоб було зо два п'ятизв'язочних героя. І тоді щось можна, я думаю, буде мутити. Десь буде ця війна альянсів, що там воно, як, не знаю, як воно буде. Мене саме більше, якщо чесно, хвилює це питання, чи буде воно глючити. Бо в мене ці набіги, блядь, поки зайдеш, можна, блядь, ну реально, я би, може, і на золотий трон собі виходив, але так як ти заходиш, блядь, воно так, так довго там чехлиться. От знайшов, зараз я на, на Wi-Fi, коли на мобільному інтернеті ще довше. От я нажав, нажимаю, блядь, нажимаю, він от, грузиться, дуже довгі ці загрузки, прям напрягають сильно. От, а я собі так собі торчу на цій, на золотій арені, собі там особо не парюсь, але хотілося б, може, на цей залізний трон залазити іноді хоча б через недільку, через дві, коли там є вільний час якийсь більше і коли є бажання. Ну, то піздець, от якщо така війна це буде, то це буде, звісно, жорстко. Я не знаю, може це в мене так, напишіть, як вас лагає на цих набігах. Короче, блядь, в мене вже немає, типу, сили, вже не хочу грати, хочу вийти отсюда. Ну, от реально, хвилину, бляха, думаю, як би це зайти, це ще повний піпець, як береш там. Я зрозумів одну тему, що, о, блядь, щось нападало, що коли ти десь взаємодієш з ігроками, типа це десь в них общий цей сервер, ти туди заходиш, воно починає тормозити. Бо коли ти граєш, ну, типа, просто проходиш карту, ви ж замічали, що вона не лагає, чи навіть граєте ви ці івенти там по п'ятдесят чоловік, воно так не лагає, але коли от це ваша толпа, жорстко, звісно. Що тут вони понаб... Ну да, я вже тут не, не вискочу, навіть якби хотів. Ну я так наближався десь на відстань двісті очок, але... Але, коротше, за вихідні вони мене окончательно обігнали. Так, а скільки в нас жовтий цей мал- малыш? Три зірочки, кстати, диви, можна було б його двадцять, це було б п'ятдесят, два рази по п'ятдесят. Коротше, треба буде, наверное, постаратися, ребята, треба буде постаратися забрати якось, щоб на чотири зірки його дотягнути. Ладно, так в мене вся інформація. А, ще ж є пару місць в Альянсі. Вийшли ми. Вийшли ми на скільки там? Титана, ну бляха, цього дракона не потягнемо, не потягнемо вісім зірок. У мене ще сімсот п'ять, сімсот дев'ять тисяч. Ну, слабо він іде, не знаю, не шарю його бити. Як тільки там не пробував, все, коротше, хреново виходить.
Немає поки що так. Ну, щось, щось вдаримо. Ладно, всім дякую за увагу. Якщо є, є активні гравці без альянсів або а, шукаєте ви там собі союз, вступайте, що є два місця, навіть три. У нас тут одна людина забанена. Ну я його чисто не кікаю, ось він одинадцять днів, бо він такий жирненький, щоб більше очок було. <laughs> От такі діла. Всім дякую за увагу. До побачення.